Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Хочу показати після цих проблем затопів, що там було сталося з картошкою, а нічого. Очухалась вона від того граду, все нормально. Покропили сою позавчора, яка перебачила морози, град. Вибачаюсь за вітер. Позавчора покропили, вже ось так вже буряни, вже все. Фон воно має. Забирається бур'ян. Картопля очапала 100%, нічого їй не вадить. Корка такою толщиною. Твердінь вообще. Після оприскування сьогодні у нас восьмий день, а може і дев'ятий, ні, восьмий. Сьогодні 18, ми кропили 10-го, да. Більше як тиждень позабирало все. Все, що можна. Ось так пишуться рядочки. Це тут 120. Так же само вона попала під град. Під градом була. Таке воно, бачите, є побите, посмикане. Ну, тут ще краще, там подальше подивитися, я знімаю, піду по других городах, там набагато страшніше. Так, в общем, тут 120 кг. Зараз прийду тут, подивився, ну, подивіться перед цим відео. Також є, я розповідав ось до 90. А ззаді мене зараз тут 50. Це СЗшкою. Ось тут зупинялися, от перепад, видно, що сипнулося. І тут 50 кг. Але є момент, що одна сторона сілника, бачите, так сипнуло, а друга чуть взагалі там рідше. Потім порахуємо, коли воно вже там виросте, будуть бобики поналиває, тоді порахуємо різницю, чи є смисл його, як там сіяти. Тут вже все остальне пішло 120. Ця раніше посходила, то вона і потрапила, встигла вона під морози, попримерзала трошки було, але нічого їй там не завадило, все нормально. Саме більше вона від граду постраждала. А ця пізніше посходила, вона морозів толку і не бачила. Град вона побачила, але вона була мала, то їй якось так обійшлося більш-менш таке, типу. Ось до Хоча воно мене спочатку і не радувало, я думав, воно тут буде щось фігня, думав буде, але ні. Все. Вода тут йшла сумасшедша. Стільки намули понамивало. Але щось там далі є. Зараз піду так буду йти, покажу остальні городи, де як проходило. Це вже гербіцидом ми її накрили, бо що тут було бур'яном, до жовте видно. Це наступний город. Звідти вода бігла. Це все туди збігло. А звідти ось полів, так воно все туди в ту сторону бігло. Ось так, це на середині тут по цій намулі теж є. Воно далі все типу зеленіше, нормально. Але не скажу їй, що вона навіть ось до. Як це так стати, щоб було видно? Ось так. Ось до градом вона перебита. Але листочки нові є, пускає. Нічого з нею робити не будемо. Побачимо, що з неї там буде. Гербіцидом ми буряни позабирали, то вона стала ще краще трохи очапуватися. Але шкода, вона би вже могла би бути. Диви, яка. Подивимося, що з підживкою. Вона колір вже починає набирати знов, бо то була вже салатова. Там на полі хлопців теж вона соя, то там взагалі в них тільки паструляки лишалися, але бачу, вже фон зеленіший, я теж щось теж почало відходити. Ну, у них там взагалі страшно. Ось таке. Напишіть свої думки, що з нею там, що їй дати, що від стресу там, чи підживку, хто що, хто стикувався з такою ситуацією, хто що може сказати. Коротше, чим вище, тим все зеленіше і зеленіше. Отакий є цей. Там на низу видно, де і намули. То все краще і краще. Такий вже фон воно проявляється. Так, ну і коротко по цих грядках. От це капуста з помідорами повідходило. Цибуля така побита, щось трошки старалася там жити. Часник то взагалі. Ну, ось таке фон, в общем, має.
Повідходило. Правда, таке печальне, але що ти зробиш? Що маємо, те маємо. Ці помідори, що саме більше були, теж вони повідновлювались. Да, Джек? Ось так. Морква теж є, все є. Столовий буряк. Ось таке воно. В общем. Щось краще, щось хуже. Але нормально, в общем. Квасолі взагалі нічого немає, хоч би хнеї. Ось таке воно відновлюється перець. А той, що з бадилякою був, ось тут теж є щось. Зараз підемо до кавунів ще покажу. Кавунчики теж отлично вроді би там може бути. Да, є такі, що не вижили, але нічого, щось буде. Буде, буде. Ось так. Вже деяка починає цвісти, теж є, от, наприклад, ось так. Вже починає викидати цвіт. Зараз ще пару днів причекаю. Можливо, і завтра, не знаю, чи десь на днях будемо пробувати підживляти. Так, це оцей фон, отам 50. Висів СЗС-кою ось тут на цьому. Тут проти сонця, не знаю, як вам буде видно. Отут 90, а це все 120. Ось так воно виглядає. Теж є місцями. Ну, після того граду ось таке воно. Да, Джек? Є соя. Таке, в общем, побите, прижмакане. Але нічого, щось воно почапає гарно. Зараз у нас поле погоджувалося. То сонце пішло, і вона, звісно, почала гарно себе відновлювати. Ось на такому фоні воно от гарно виглядає, в общем. Зараз підемо, зараз покажу різницю ще там, де на люцерні воно. Так, ось знову ця межа. Тут на цьому кінці, тут у нас була завжди, ну, картопля, таке, буряки, це другий рік соя. Тут був бур'ян, І це ця межа, де була люцерка, де ми цього року перегорали. Весняна оранка, де пізно вона сходила. То вже воно майже різниці немає. Трошки є оттінок, але вже починається набагато воно краще, як було. Тут ми насіння прям з комбайна, правда, провіяне, ми не протравлювали, не вносили ні бактерій, нічого. Ті роки ми давали і жидкі, і порошкові такі, як пилюку пробували давати, ще щось. Цього року ми цього нічого не робили. І на цьому городі, на цьому куску ось ніколи не було ні сої, нічого, ну, з таких культур. І як бачите, який в неї от є фон. Побачимо різницю по цих бобиках, але вигляд в неї, ну, мені здається, отлічний. Так як під СЗшку і без культивації, тут тільки була волога, типу, закрита, бо ми раніше його підвигорили, щоб земля просіла. Ось таке є. Люцерку теж позабирало, формула з гліфовітом і прилипач. Все, що ми сюди давали. От. Забралася люцерка теж, бо було як не є, по-любому десь воно посходило. Ось тут один на розворотах насипало теж багато. Звісно, воно густіше, воно вже починає землю закривати. Але все будемо вираховувати. Хочу я оприділитися, якщо під СЗшку, який висів іменно під цю сою, що в нас от є. Вона, мені здається, непогана, бо сипле без всяких труднощів, там коло 3 тонн, саме більше ми її збирали 3,7 в таких варіантах. Були такі городи, що, правда, там таке, ну, неважно, щось там були забідньоні, в общем, були і в бур'янах, ну такі, знаєте, але воно ми бур'яни то забирали, але вони все одно як пісні, як кажуть на них. То саме менше, що ми збирали, оце десь в районі 2,5 з того городу, такі приділи. Є різниця, що де гарно сипле, де не зовсім, але в середньому 3, я думаю, це нормально під СЗшкою. Завжди ми орієнтувалися під 120, але це попробували, ж кажу, там пробувати і на 90, і на 50, десь в такому районі було, на СЗшці виставляли, то хочу посчитати потім, коли воно вже там розгілкується, що там вже будуть бобики, то порахуємо на квадратний метр, скільки там буде цих стручків. І все, щоб понімати, чи є смисл там висівати, там ставити, там, як є, і чую, люди, що сіють під СЗшку, там і 170, 160, 140 кілограм. А як дивлюся, є, що на міжраді там 70 сіють там 30 кілограм, ну то є різниця, що ж, лучше ж її здати, якось рубля мати, якщо її можна рідше сіяти, то чому би і ні, типу. Але просто буде момент той, що кропити прийдеться разів з 3-4, типу. А цей рік я, ну, ми того року і поза того року два рази ми кропили від бур'яну, крили гербіцидом. Раніше перші роки один рік. І було ті роки краще була врожайність, як ми кропили два рази гербіцидом. Цього року я прочекав до пізніше. Ви як бачили, яка, ну, на відео перед тим, яка вона була загрязнена. І попробували один раз, щоб вона зараз землю закрила, щоб один раз накрити гербіцидом. Побачимо, яка різниця буде.
І що воно буде, чи воно всипле. Але вона сіялася 24 квітня, але на цей період, ті роки, вона вже була б вже вище коліна. А цього року з цими градами, дощами і похолоданнями цими, то отаке, в общем. Я не знаю, скільки вона є, но до коліна явно не достає, але почала гарно зараз рости. Кажу, ще раз ми попробуємо її підживити. Дамо, ще точно не знаю що, але хочу, щоб вже трошки було побільше цвіту, щоб дати вже якоїсь ще бору додати. Не знаю, що ми там будемо карбаміду давати, чи там може якогось молібдему, ще рішимо, в общем, таке. Вже в наступних відео будемо бачити, що воно і як воно. Так, все, дякую за перегляд. Кому цікаво, підписуйтеся, будемо далі викладати відео, як то кажуть, тримати в курсі.